Слава Ісусу Христу! Ми з Михасиком зачитуємо історії для вас з дитячої Біблії. Сьогодні історія буде про пророка Іллю. Бог веде Іллю. Ахав був царем Ізраїля, який не слухався Бога. Він не шанував Бога і не поклонявся йому. Ахав поклонявся ідолові. Його звали Ваал. За тих часів жив Ілля. Він любив Господа. Бог вибрав Іллю бути пророком і дав йому послання до царя Ахава. Ілля сказав Ахавові: «Ти вчинив дуже багато зла, тому Бог не дасть дощу у твоєму царстві, поки я не скажу». Цар Ахав розгнівався, він хотів вбити Іллю, але Бог зберіг його. Бог сказав Іллі сховатися біля потоку. Хоча дощу не було, Ілля мав воду для пиття. Бог посилав до Іллі пташок, які приносили йому їжу. Ілля йшов Господнім шляхом і був у безпеці. Вже довгий час не було дощу. В країні почався голод. Ілля все ще ховався біля потоку, але згодом він висохнув. Бог сказав Іллі піти до міста Сарепи. Господь сказав: «Будеш жити там, а одна вдова буде тебе годувати». Пророк Божий послухався Бога. Ілля побачив вдову, яка збирала дрова. Він сказав: «Принеси мені, будь ласка, трохи води та шматочок хліба». Вдова відповіла: «В мене немає хліба, маю трохи борошна та олії. Спечу з того малого калача, з'їмо його з сином і помремо». Ілля сказав: «Не бійся, спечи спочатку мені хліба, бо сказав про тебе Бог, що не скінчиться в тебе ні мука, ні олія, поки не піде дощ». Вдова виконала те, що сказав їй Ілля. Ілля, вдова та її син мали їжу кожен день. Бог піклувався про них під час голоду.
Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил. Якова, 1 розділ, 17 вірш.